Йоган Гетте, Прометей, Гарне небо твоє Зевсе, і млою хмар, вчини, як от той хлопчак, що толочить будяки, влучай в дуби і верхів'я гір, тільки мою землю мені залиши і мою хатину, будовану не тобою, і вогнище моє. Із розжареним приском, якову ти заздреш, не знаю нікого біднішого під сонцем, ніж ви, богове. Нещедро ви живете, данням офір, і дихом литом вашу величність. Ви б геть змарніли, якби, Не жебраки й діти, дурники, повні надії. Коли я був малий, тоді, не знаючи, що, де і як, звертав свої заблудлі очі до сонця, чи нема там вгорі вуха, що скарги мої почула б, серце, що так, як моє, пригноблених би пожаліло. Хто допоміг, гордість титанів мені здоле? Хто від смерті мене врятував від долі раба? Чи не ти саму це звершило серце в паленні святім? Чи не палала юний добре ти, марно дякуючи за рятунок тому, хто спить у високості? Тебе шанувати чому? Може? Зм'якшив ти колись болі знедоленим, може, притишив колись сльози настрашених, чи не всемогутній час мужа із мене викував, чи не одвічна судьба владує і мною, і тобою? Либонь, ти гадаєш, що зненавиті те життя я мушу, втекти десь в пустелю, бо не всі вже. Оп'янки мрій достигли. Ну тут я сиджу і формую людей на свій образ, поріддя, що подібне до мене, щоб мучитися, щоб ридати, щоб втішатися, щоб радіти і зневажати тебе, як я.